З вами компанія «Автопарк». Новеньке надходження для вас. Це у нас 15-го року GLC-шка. Привезена з Америки, незначне пошкодження було. Повний привод 2 літра. Симпатичний, класний варіант, класний колір. На оригінальних легкосплавних дисках, тонована вона по задній частині. Додатково є передні парктроніки, камера заднього огляду, достатньо велике багажне відділення. По салону у нас світлий бежевий салон, взагалі без ніяких зауважень, також світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, всі електрорегулювання, також пам'ять і електрорегулювання для пасажирського сидіння. Управління світлом, шкіряний кермо, підрульові пелюстки, 127 тисяч пробігу майже, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, режими вождіння і управління мультимедією. Дане авто можна оглянути на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Дане авто, а також багато інших, ви можете оглянути на нашому сайті Autopark.ua.